Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про шумоізоляцію багажника автомобіля. На мій погляд, шумоізоляцію багажника все ж таки варто робити, але мені здається, що це потрібно робити, мабуть, в останню чергу, особливо якщо у нас автомобіль в кузові седан. Якщо у нас автомобіль в кузові хетчбек, універсал або позашляховик, де багажник і салон є єдиним цілим, то, звісно, є сенс серйозно задуматись над шумоізоляцією багажника. Якщо у нас все ж таки автомобіль в кузові седан і є така ще й металева перетинка між багажником і салоном автомобіля, після якої ще йдуть сидіння з досить товстими стінками, то можна говорити про те, що шуми з багажника в салон автомобіля майже не будуть потрапляти. Але якщо у вас все ж таки є бажання повністю зашумити автомобіль, включаючи багажник, то хто я такий, щоб вас зупиняти? Тому давайте поговоримо про те, що нам знадобиться для того, щоб зробити шумоізоляцію багажника. В принципі, шумоізоляція багажника по необхідним матеріалам, їх товщині і виду не відрізняється від шумоізоляції підлоги автомобіля. Якщо ви пропустили це відео, воно є на нашому каналі, можете його також переглянути, можливо, там ви знайдете щось цікаве для себе. Отже, багажник в нас складається з підлоги, стінок і верхньої кришки. На підлозі в нас використовується досить товстий метал і, відповідно, для того, щоб зробити віброізоляцію цього металу, нам знадобиться і товста віброізоляція в товщині від 3 до 4 мм. Я все ж таки радив би не економити і катати всі поверхні, особливо колісні арки, які можуть частково знаходитись в багажнику, а частково в салоні автомобіля, саме матеріалом товщиною 4 мм. Після того, як ми закатаємо все віброю, далі вступає в роль шумоізоляція. Шумоізоляцію краще використовувати зі спіненого каучука. Вона більш еластична і на різноманітних вигинах буде менше прагнути вирівнятись, тобто в неї немає такої власної пам'яті, прагнення до вирівнювання, як у спіненого поліетилена, який ми можемо купити під назвою Splen, TV-Plen тощо. І вже після того, як ми всю поверхню оклеїли віброізоляцією і шумоізоляцію, можна повертати назад текстильне оздоблення багажника. Товщина шумоізоляції може бути різною. Все залежить від простору, який в нас залишається між оздобленням багажника і безпосередньо металевими частинами кузова автомобіля.
Товщина шумки в середньому може бути від 4 до 8 мм. Там є ще проміжний розмір 6 мм. Тобто тут ми вже після розборки автомобіля або десь на форумах, або консультуючись з майстром, дізнаємось для себе, який матеріал краще обрати, щоб потім все оздоблення багажника стало на свої місця і шумоізоляція в цьому не заважала. Що стосується самої кришки багажника, яка виготовлена з більш тонкого металу, то для її, на відміну від, наприклад, підлоги, можна використовувати і тоншу віброізоляцію. Але є нюанси. Наприклад, якщо ви плануєте встановлювати в багажнику автомобіля сабвуфер, або він у вас вже є, то краще все ж таки для кришки багажника використовувати більш товсту віброізоляцію товщиною 4 мм. Це зменшить резонанси і покращить звучання вашого сабвуфера. Якщо сабвуфера немає, то тоді матеріали підбираємо за наступною формулою. Для самої підлоги і колісних арок беремо матеріал товщиною 4 мм, для стінок можна взяти матеріали товщиною 3 мм і для кришки багажника беремо матеріал товщиною від 1,8 до 2,3 мм. Шумку, знову ж таки, в залежності від простору між оздобленням і металом автомобіля від 4 до 8 мм. З додаткових матеріалів нам, як завжди, знадобиться стрічка антискрип і нові кліпси на заміну тих, які ми зламали і деформували, поки розбирали багажник. Якщо ми робимо шумоізоляцію самостійно, то нам ще знадобиться монтажний фен, пилосос, розчинник, пластикові шкребки для того, щоб видалити залишки старої фабричної віброізоляції, і різноманітні валики для того, щоб прикатати нову віброізоляцію на свої місця. Тепер по кількості матеріалів. Якщо ми говоримо про автомобіль якогось середнього розміру, типу там С-клас умовно, то для самої підлоги багажника, враховуючи ще й простір під запаску, нам знадобиться хоча б від 5 до 6 листів в стандартному розмірі 500 на 700 мм. Далі у нас йдуть ще бокові стінки. Туди піде, ну, як мінімум, ще десь 4 листа, можливо 3, в залежності від конфігурації багажника автомобіля. Ну і на сам багажник там 1-1,5 листа максимум. Якщо це автомобілі більшого розміру, то відповідно для підлоги знадобиться приблизно від 6 до 8 листів, інколи там може знадобитись 9. Для того, щоб поклеїти боковини, нам знадобиться приблизно там 5-6 листів, ну і на кришку багажника також піде 1-1,5 листа. В принципі, в будь-якому випадку Розміри і необхідну кількість листів віброізоляції ви все одно будете прораховувати самостійно за допомогою рулеточки, щоб не придбати зайві матеріали. Але для того, щоб мати можливість зараз хоча б приблизно прикинути вартість матеріалів, я вам даю ось такі орієнтовні цифри. Стосовно шумоізоляції, тут все просто. Зазвичай шумоізоляція йде в схожому на віброізоляцію розмірі 500 на 750 мм. І на ту ж саму кількість віброізоляції ми беремо аналогічну кількість листів шумоізоляції, приблизно 1 до 1. Отже, якщо швиденько підсумувати, то для шумовіброізоляції багажника у випадку, якщо там є або планується сабвуфер, нам знадобиться матеріал віброізоляція товщиною 4 мм і четвіркою катаємо весь багажник, підлогу, боковини і навіть кришку багажника. Шумоізоляцію беремо максимально товсту, яку тільки можна помістити між металом і текстильним або пластиковим оздобленням багажника. Якщо в нас саба немає і ніколи не буде, можна трішечки зекономити. На підлогу, включаючи частини колісних арок, беремо матеріал товщиною 4 мм, боковини катаємо трійкою і на саму кришку багажника беремо матеріал товщиною від 1,8 до 2,3 мм. Шумку знову ж таки намагаємось брати максимально товсту, яку можна помістити, і максимально еластичну, щоб вона в процесі експлуатації не відклеювалась. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!